Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І давайте подивимося, коли дадуть нам вже літаки. Може, вони вже дали, поки я роблю розклад. І так, чи дадуть нам їх взагалі? А, якщо дадуть, то дуже маленька частина. Паж монет говорить про якусь маленьку частину. Якщо би мали дати, наприклад, десять літаків, то дадуть тільки два з половиною. Ось. Але дадуть. Розумієте, дадуть. Карти кажуть, дадуть. Але не стільки, скільки нам потрібно. Не стільки, скільки ми попросимо. Не стільки, скільки нам би хотілося. Ось якось так. Давайте спробуємо дізнатися, коли це буде. Ну, в принципі, ці карти можуть не говорити, ну ми попробуємо. Давайте, давайте до кінця квітня. Давайте до кінця квітня, до кінця весни. Давайте до кінця весни двадцять третього року. Тобто до червня місяця. Ви знаєте, ця карта, пообіцяти, от пообіцяти можуть. А ця карта говорить ем, таємниця якась, якась таємниця. Мовчіть тихо, не шобуршіться. Е, дивіться, можливо, що й можуть дати, але це все буде так таємно, можливо, нам це не розкажуть. Тут домовленості, так? Тобто якісь будуть домовленості, можуть пообіцяти. Тобто я би сказала, що нам дадуть в найближчому майбутньому, але, можливо, не, не одразу нам це скажуть. Якось так. Якось так. Ну, давайте я ще перевірю. Перевірю. Да. Ах. Ага, дивіться, протири... протиріччя. Одна карта кінець, так? Ніби, ніби. Ніби у нас надії, надії, які ми маємо, так, що от ми чекаємо, перервуться. І тут якась трансформація, і дадуть. Ось якось так. Дивіться, це буде дуже вправно зроблено, майстерно дуже зроблено. Тобто, я так розумію, що пообіцяють, ми вже будемо чекати. І потім так різко ніби або відмовлять, або ще щось. Ем, буде тут, знаєте, якось щось передумають. Таке враження, ніби щось передумають. І таки дадуть. Таки дадуть. Ось, вправно наші, можливо, наші ем, дипломати, можливо, хтось інший, хто там над цим питанням працює, тому що я сподіваюся, що у нас є фахівці, які цим займаються. Тобто нам літаки дадуть десь приблизно До літа. Ось, ще раз кажу, там буде маленька частинка, небагато, не стільки, скільки ми хочемо, щоб ви просто розуміли. Але дадуть, в кінці кінців таки дадуть нам. В принципі, ця карта, до речі, може говорити аж на осінь. Тому що імператриця – це коли збирання врожаю, коли все буяє, все роз... ну, не те, що розквітає, це не є весна, це є вже осінь, це є кінець літа, початок осені. Якось так, коли ще не дуже холодно, але багата земля, урожай. Ось, ось може бути до осені точно. Якщо ось тут мені показували, що таємно, так, можливо, що нам про це не будуть говорити. Щоб, але ви бачите, що у Росії є свої, ем, як би це сказати, зв'язки, де вони можуть дістати інформацію. Ми говорили про це, як вони це роблять. І так, все, мої дорогенькі, щиро вам дякую за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги.